Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Аврорі нові акції з 17 по 23 листопада. Насіння гарбузове, смажене, солоне 100 грамів за 33. Напій концентрат від Монік, домашній лимонад 200 мл 25 гривень. Виходить готового напою 3 літри. Кава розчинна чорна карта Gold 50 грамів 74. 64 гривні коштує миска друшлак розкладна кругла. Силіконова кругла форма для випікання кексів. 6 ведмедиків за 99, є ще у білому кольорі. Ось така силіконова підставка для кухонного приладдя за 44 гривні. Є ще зелений, сірий колір на вибір. 74 гривні коштує килимок для розкачування тіста. Розмір 30 на 40. Овочечистка металева 3 в 1 за 55 гривень. Ось таких є три ножі. І ви собі обираєте, який вам потрібно, і вставляєте. Ось. Інструмент кухонний для цитрусових двохсторонній за 39. Виделка кухонна для м'яса металева 44. Шумівка кухонна із дерев'яною ручкою за 59. А ще є з акційною ціною ополонник з дерев'яною ручкою 55 гривень. Вінчики для взбивання із фігуркою всередині. Є ялинки, зірочки, зайчики, сердечка по 55 гривень. Затискач для пакетів пластиковий з вусами по 29. Сковорода від торгової марки Gusto на 28 см 289 гривень. До неї, до речі, є кришка з акційною ціною 99 гривень. Підходить. Пітчер для молока за 199 гривень. Фляга металева 64. Стакани з подвійними стінками, зі стразами всередині, з трубочкою, кришкою за 139. Лопатка кухонна порцелянова за 77.
Тарілка у формі будиночку з акційною ціною 169. А ще ось такі чашечки по 59 гривень. Об'єм 360 мл. 199 це і набір із цукерочками. Кухоль порцеляновий, об'єм 320 мл. Як наливаєте кип'яток, цей малюнок стає кольоровим. 69. Такий варіант теж акційний 69. Тарілка супова скляна від Люмінарк діаметром 20 см за 39. Салатник скляний, тут 24 см, під трошки ніби квадратний, 109 гривень. І салатник круглий діаметром 25 см за 99. Тарілка обідня на 25 см, теж Люмінарк, біленька, 39. 29 гривень ємність для спецій скляна із ложкою. Хтось кришку перевернув, ложку відчепив. Ось так ця ємність виглядає. Кришку можна відкрутити, а можна просто підняти з ложечкою. Такі є варіанти. Для меду за 34. Набір келихів для вина 6 штук на 245 мл 169. Соковитискач ручний скляний за 39. Такі чашечки по 84, 380 мл об'єм. Рушники кухонні, один рулон, трьохшарові 44. Серветки вологі дитячі 120 штук упаковці за 39. Такі чорно-білі 68. Трошки білих, трошки чорних серветок у упаковці 68. А туалетний папір Натурелли 130 штук за 49. Такі серветочки по 19 гривень в упаковці 100 штук. І звичайні біленькі одношарові по 29, 180 штук. Набір посуду для пікніку. Тут і дошка обробна, і плоскіші, і глибші тарілочки, такі стакани і приладдя, ложки, виделки на 4 персони. Цукерниця пластикова на ніжці 55 гривень.
Контейнер, така менажниця на два відділи. Тут об'єм 600 та 400 мл за 29. Рушники паперові зелені 22. Туалетний папір 4 рулони двошаровий 39. Ось такий варіант, це є 4 рулони двошаровий 44. Ваги кухонні електронні 209 гривень. Максимальне навантаження 7 кг. Миска пластикова кругла за 29 гривень. Об'єм літр 600 мл. Салатниця пластикова на 2,5 літри за 29. Рушники паперові, вони відрізняються, хоча зовні схожі. Тут 500 відривів, а тут 350. Цей трьохшаровий, цей двохшаровий. Двошаровий дорожчий за рахунок кількості відривів 101 гривня, а трьохшаровий 92. Еколорушнички паперові 44. Джамбо папір туалетний 19 гривень, велика намотка. І такий варіант це є два рулони джамбо, українська мальва 33. Нові ціни на вологий корм для собак Кусь по 12 гривень, 85 грамів. М'ясна лавка 10, гав 11 по 100 грамів. По 17 гривень пакети подарункові на пляшку. Чоловічі шкарпетки махрові по 19, такі самі звичайні. Такий варіант, тут вже щось є намальовано, 19 гривень. Жіночі шкарпетки з малюнком по 34. І такий варіант із зірочками, це є жіночі. Ціна 19. По 299 гривень взуття зимове чоловіче. Калоші. Така вкладка йде в комплекті. Таке взуття зимове калоші з хутром. Хутро пришите за 189. Декоративні подушечки по 99 гривень. Вони з одної сторони мають малюнок, а з іншої однотонні. Чоловічі шкарпетки є навіть по 14 гривень. Щоправда, ці демісезонні. Шнурки для взуття по 22 гривні, одна пара. Подарункові пакети дитячим принтом 27. Менажниця бамбукова у вигляді тваринки за 55. Є ще у вигляді сонечка. А це новинка менажниця дерев'яна на 4 відділи за 229. 149 гривень коштують подушечки декоративні квадратні з принтом.
Шкарпетки сліди жіночі по 19 гривень. Білі шкарпетки, ціна 27, такі вищі трошки. Такі по 22. По 22 гривні це є махрові. Як бачите, є кольори на вибір.
Шкарпетки дитячі демісезонні. По 24 гривні махрові.
І такі з різними смайликами, обличчями по 29. Набір для ремонту камер. Ціна 39. Молоток із дерев'яною ручкою за 88. Тримач магнітний для зварювання за 74. Освіжувачі повітря автомобільні 84. Такі по 39. Ножівка ручна складна 109. Такі сумочки жіночі. По-моєму, вони вже колись давніше були. І тепер появились знову. Декілька є варіантів кольорів. Бачите, і зелений, і чорний, бежевий, рудий колір 399. По 99 гривень ліхтарики LED на батарейках. LED-лампа за 55 гривень. Є й по 33, по 37. Тут набори по 2 штуки 54 і 55. Лампа LED 37 гривень і 44. Шампунь для волосся об'ємом 1 кг. Їх є два варіанти і коштують вони по 119 гривень. До них можна собі підібрати масочку. Також 1 кг 129 гривень. Шампунь для волосся The Doctor. Ціна 109 гривень. Від торгової марки Schwarzkopf Gliss 148 гривень, шампунь 400 мл. Їх є декілька на вибір. А бальзами по 119 200 мл. Чоловічі гелі для душу 250 мл за 64. Hitman гель для душу з мочалкою 400 мл 55. Багато є акційних спреїв бальзамів для волосся. Кавана 69 200 мл. Такий спрей по 44 150 мл. І Schwarzkopf Gliss 181 гривня 200 мл. Від торгової марки Фітолінія шампунь бальзам 2 в 1 за 49 500 мл. По 99 гривень ось такі подарункові набори. Це для рук. Крем-мило дитяче медова диня 500 мл за 34.
Таке кольорове мило по 19 гривень за 450 мл. Такий зелений, є ще блакитний, червоний, оранжевий колір, і всі вони різних ароматів. Мило рідке Dolce Vero 500 мл за 29. Аромати на вибір. Ще з плюсів, що воно має таку закручуючу штучку. Якщо забагато, можна собі залишити, закрутити. Мочалка для тіла, банна із ручками. Ось така довга, по 34. Від торгової марки Шик мило для лазні 180 грамів 24. Мочалка для тіла Бант 24. З акційними цінами також є скраби для тіла Dolce Vero, тірамісу аромат або малинова панна кота. Об'єм тут 250 грамів. По 74 гривні крем спа для обличчя, рук та тіла. Beauty Cafe. Гелі для душу Ліора по 44 гривні. Великий вибір ароматів. 430 грамів. 34 гривні шампунь дитячий качечка кря-кря. За 44 гривні в Аврорі можна придбати ось таке кишенькове дзеркальце двохстороннє. Щітка масажна для миття голови із ручкою за 44 гривні. Сушкар, така присипка для ніг, шкарпеток, взуття 60 мл за 24. Пластирі різної форми 22. Це є набір із 20 штук. А є ще ось такий варіант в упаковці 100 штук 29. За 55 гривень можна купити пензлики 3 штуки двохсторонні для манікюру. А ще є лопатки для манікюру, пушери. Зараз. Така лопатка для манікюру двохстороння за 22 гривні. По 15 гривень пилочки для нігтів, ножиці. Такий варіант за 55 гривень. А ось такий варіант за 44. Кусачки манікюрні 44 гривні. Набір втирок для дизайну нігтів. Актуально зимою, всі полюбляють блискітки 29 гривень. Таке дзеркало, пластикова оправа, ціна 77. Можна підвісити, можна поставити.
Ось таке дзеркальце за 77. Парфумований крем для рук 40 мл за 19 гривень. Такий крем для рук за 29 гривень, дитячий по 34. Доктор Санте ціна 64 гривні, 150 мл об'єм. Патчі Beauty Derm, одна пара, рожеві за 19. Зі знижкою Beauty блендери по 34 гривні. Багато їх на вибір. Набір із двох штук за 55. Накладні вії. Одна пара 29. Тінь для губ від Ловіт за 44. По 44 гривні підводка для повік чорна. Набір інструментів для догляду за обличчям 39 гривень. 55 гривень пензлик для пудри або хайлайтера. По 19 гривень такі пензлики для макіяжу двохсторонні. Пінцет із сердечком за 29. Чорний. Такі пінцети по 22 гривні. Щипці для підкручування вій 44. Набір нігтів зразків Віло 24 штуки за 27 гривень. Від торгової марки Elen Tonic за 55. Пінка для умивання обличчя Доктор Санта 74. Крем для обличчя Алоє 64 гривні 200 мл. Я думаю, ви звернули увагу, що я не всі цінники вам читаю. А все тому, що ці акції ми вже з вами бачили, вони з 13 по 19. Якщо вам цікаво інші акції, не лише ті, що в цьому відео, ви можете перейти на канал і подивитися. Підписано на фото першому, з якого по яке діють акції, тому буде легко зорієнтуватись. Також ви мені писали в коментарях, якщо пальців 10 нігтів по стандарту, так, а в упаковочці по 12. В чому прикол? А в тому прикол, що не завжди співпадають нігтєві пластини і комусь може підходити той чи інший розмір. Тобто може зміститися розмір туди або сюди. Наприклад, маленький. Якщо вам буде замаленький, то ви візьмете наступний. Розумієте, і відповідно всі наступні вони посунуться. А ось ці, я думаю, що можна просто використовувати багаторазово. Поносили, зняли, причепили, може якийсь загубився, то вже буде у комплекті, щоб добрати собі певну кількість. Тут теж, бачите, по 24. Я думаю, що задумка в цьому.
Є за супер ціною 29 гривень такий набір. Знову ж таки, 12 штук в упаковці, не 10. І в Аврорі є додаткові наліпки, можна собі докупити. Ось так вони виглядають. Набір фіксаторів клейких для накладних нігтів. Їх тут є багато, ось цих фіксаторів, відповідно, нігті, якщо носити акуратно, не погубити, то можна їх повторно собі клеїти. Набір одноразових станків 5 штук 34. Набір станків одноразових 4 штуки 109 гривень. Чоловічі станки 27 гривень, в упаковці 3 штуки. Зубні дитячі щіточки по 15 гривень з такою присоскою. І ось такий варіант з динозавриком. Є різних кольорів, 15 гривень штука. По 29 гривень зубні щітки і по 34. Пилка для ніг. Ціна 27. По 11 гривень пемза для стопи. Такий варіант за 39. Грілочки по 69 гривень. Чохлі. Набір стаканів святкових 6 штук за 14 гривень. Набір свічечок до дня народження 27 гривень. Happy Birthday. Така свічечка космонавти за 22. Набір свічок для тортика 6 штук. Вони світяться різнокольоровим полум'ям. Дуже цікаво виглядає. Колись такі купляла схожі. Справді цікавинка. 29 гривень. Такий брелок для ключів по 34.